Одеський регіон увійшов в п'ятірку лідерів за кількістю порушень виборчого процесу. Попереду лише Дніпропетровська область та Київ. Більше дивіться у наступному сюжеті. В Одеській області голосування розпочалось майже на всіх ділянках вчасно, окрім двох виборчих дільниць в Ізмаїлі. Як виявилося, виборчим комісіям 511.002 та 511.003 видали печатки інших комісій. По одній дільниці питання вирішено вже і вона вже працює в звичайному режимі. По іншій дільниці вони там чекають певних рішень. І я думаю, що найближчим часом вона це виключно по двох дільницях в місті Ізмаїл. Згодом цю проблему вирішили, проте Одесити стали регулярно телефонувати до редакції сьомого каналу з інформацією про різні порушення на міських дільницях. В Київському районі через порушення забракували 22 бюлетеня. За словами спостерігача, голосування тут розпочали без контрольних листів в урнах. Так пройшло. що на момент відкриття виборчого участка, ще не були вкинуті контрольні листи в урни, і ізбирателі почали голосувати без цього моменту. Були вкинуті контрольні листи в 8.20. Е Уже на момент були голоса, вже беруть не були в урнах. В 9.53 три замені були контрольні листи повторно вкинуты, потому тому що печати на перших. У тому ж Київському районі до Окружної виборчої комісії номер 133 приходили люди, які не знайшли себе в списках. Прихожу з запрошенням. запрошенням на голосування мене немає в списках. Вони почали идите в центральну виборчую, йдіть в реєстр. В реєстрі гоняют по всім цим. Провірте списки. Приїхали. Зам е, ДВК 133 ніде нету. зараз пишу скаргу. Запрошення на вибори приходили навіть мертвим. Родич Павла Івановича помер ще в 2000 році. Мені тут сказали, що ми переписали із свидетельства про смерть, зведемо э, в реєстр і більше його в списках ніколи не буде на виборах. Ну, це навпредь, а тепер. Я говорю, снимите, ну аннулируйте этот бюлетень. Вона говорит, ми здесь не можемо на дільниці, а дільниця послала сюда. А от на виборчій ділянці на Гагаріна-3 жінка прийшла проголосувати. Однак за неї хтось вже поставив відмітку в бюлетені. Мені показали бланк, в якому вже якийсь людина чоловік розписався і відповідно, йому дали бюлетень. Мне не дают другой. Кто-то пришел с таким же паспортом, с такой же фамилией, по такому же адресу и проголосовал. Помимо этого, в моей квартире оказалось прописано еще сверху 4 человека, мне неизвестно. Судя по спискам в бланке. Лише на виборчій дільниці з'ясувались зовсім вже неймовірні факти: 422 виборці прописані в квартирі на пастера 26. Члени виборчої комісії зазначили, все законно та багато хто з мешканців цієї квартири вже проголосував. Приходили накануні, перевіряли себя в цих списках. Ці були люди саме по тим адресам. У них в паспортах стояв штам. Стоїть прописка. А, на сьогодні. Там записано ну около 400 людей, але проголосувало 50 людей. Ми видели їх паспорт. Там прописка стоит не сьогоднішній день, це прописка 2014 года. У квартирі, де зареєстровано більше ніж 400 жителів, журналістам ніхто не відчинив. Але сусіди розповіли, що тут вже давно здається житло. Не здають квартиру періодически студентам там, із Медина. Как вони говорять, що це не запрещено. Это раньше было угу. прописка, определенное количество метров на человека, тогда только прописывали. А сейчас Слышали. там практически никто не живет. Иногда появляется хозяин. В прошлом году было 83. Да, в этом 422. Так мы таки побили рекорд, наверное. За словами и самых выборщиков, это одна ожиданий выборов, войны на сходе Украины. Я очень хочу, чтобы в нашей стране закончилась война. И уверена в том, что если сменится политическая элита в Украине, сменятся отношения и к войне. Нам же никто не будет просто обещать, что за два дня или за пять или за десять дней ее остановят. Реально начнут что-то делать. Появится политическая воля на то, чтобы войну остановить. Такая возможность есть. Реально можно сделать. И самое главное, потребность в обществе назрела уже настолько, что что невозможно терпеть. У меня не было года, когда бы я не участвовала, не принимала участие в выборах. Я считаю, что каждый из жителей Украины должен быть гражданский ответственный, потому что мы выбираем себе развитие страны еще на ближайшие пять лет. Ожидания, безусловно, крепкой сильной страны, экономически развитой, с улыбающимися и счастливыми людьми, и, конечно, чтобы э, мы, э, наверное, в ближайшие Будучи п'ять літ узналі тому, що нас закончилась війна. В цілому ж спостерігачі відзначили, систематичних порушень на ділянках не фіксували. Проте Одеська область увійшла до трійки лідерів в антирейтингу. Поліції нарахували 225 звернень та відкрили три провадження щодо підкупу виборців. Катерина Банкова, Олександр Полоїв, 7 канал.